Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Самарь», програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні до нашої студії завітала головний архітектор міста Новомосковськ Майстренко Ірина Вікторівна, яка розкаже про конкурс ескізних проєктів скульптурної композиції на честь воїнів-учасників АТО в нашому місті. Вітаю вас, Ірина Вікторівна.
Доброго дня.
Зараз відомо, що протягом місяця відбувається голосування на сайті Новомосковської міськради за кращий ескізний проєкт пам'ятника воїнам-учасникам АТО. Розкажіть, будь ласка, в цілому про конкурс з самого початку, як взагалі приймали рішення про необхідність встановлення такої скульптури?
Так, дійсно, на теперішній час у нас йде завершальний етап конкурсу на кращий пам'ятник учасникам воїнам загиблих в АТО. І початок цієї процедури було покладено майже більше півроку тому назад. Тоді з ініціативою про вирішення такому питанню звернулися до нас сім'ї загиблих, і було проведено не одна зустріч, під час якої ми визначились як з місцем розташування, як з бажанням в пам'ятнику відобразити якісь характерні риси воїнів загиблих під час цих подій. Було прийнято рішення, створили ми комісію конкурсну і розпочали роботу по визначенню місця знаходження цього пам'ятника. Ми всі знаємо, що в місті Новомосковську площа, яка зараз має назву Площу Героїв, вона має безпосереднє відношення до пам'ятних подій в Україні і взагалі в нашій державі. Тому логічно було розмістити пам'ятник загиблим учасникам АТО саме на цій території площі, поряд уже з існуючими пам'ятками, меморіалом. Під час зустрічі з сім'ями загиблих ми більш детально вивчали можливості цієї території, якісь заперечення, які б не дозволяли нам вирішити це питання, або ж саму композиційну можливість цієї території. Тому прийшли до висновку, що все-таки ми змогли б розглянути і визначити з місцем, яке було запропоноване на конкурс. Це була місце площа Перемоги, її частина, і частина вхідна, частина, з якою розпочинається рух під час святкових міроприємств до вічного вогню, тобто від вулиці Гетьманської від початку площі і в сторону в бік вічного вогню меморіалу. Взагалі ми всі розуміємо, що Україна переживає зараз тяжкий період, який кожен громадянин України відчуває на собі. Але поряд з цим, немов би із такої темної породи гірської проявилися і викристалізувалися найкращі риси людського характеру. Це і чесність, і порядність, і патріотизм, і любов до рідної батьківщини, і українського народу. Тому, скажімо, мистецтво – це теж Частина нашого життя і те, що може відобразити його характерні риси. Мистецтво, воно призване не тільки відображати минулі події, сучасні і яке би могло би бути майбутнє, але й воно створює таку емоційну середу, середовище емоційне, де людина може проявити свої почуття, свої відношення своє до сучасних подій. Також в цьому середовищі активізується не тільки розум людини, її душа, а й навіть і совість людини. І ми розуміємо, що такі конкурси, де залучається мистецтво, вони є значимими і є взагалі такими нетиповими подіями у місті. Але хочу сказати, що на теперішній час в Україні майже в кожному населеному пункті, місцях і селах скрізь піднімається ця тема, тому що події, які сталися на сході України, вони підняли патріотизм людей, українців, і вони призивають до того, щоб відобразити як героїчність подвигів українських синів, так і події, які склалися. До участі у конкурсу запрошувалися спеціалісти, художники, скульптори, люди, які вже на якийсь період приймали участь, вони працювали в творчих гуртках, в спілках. Але при цьому ми не переслідували ціль, що це будуть якісь дуже, ну, скажімо, метри скульптури або цього мистецтва. Ми б також хотіли б, щоб приймали в цьому участь і молодь, так як у молоді сьогодні зовсім інший погляд, і вони можуть висловити свої почуття, свої емоції більш глибоко, емоційно і символічно. Тому ми запросили і прийняли дуже активну участь у цій роботі студенти Придніпровської архітектурної академії. Ми на протязі довгого часу спілкувалися з ними, розглядали роботи, можливість ідеї і можливість їх розвитку. В результаті цієї роботи на конкурс було подано 8 ескізних варіантів.
Угу.
Кожен варіант сповнений емоційним характером і несе на собі значний символізм. Тому для того, щоб з ним ознайомитись, я би хотіла, щоб ми розібрали кожен варіант окремо, якщо можна.
Добре, давайте зупинимось тоді на кожному з 8 ескізних проєктів, за які вже зараз можна проголосувати на сайті міськради.
Так. І так, перша ескізна ідея називається у нас «Сходи». В даній ідеї пропонується не тільки увіковічити пам'ять героїв, а й показати їх героїзм взагалі в цілому, в образах. Сходинки, нижні сходинки символізують життя кожної людини і її кроки по цьому життю, які може подолати кожна людина. А от верхні ступені і сходини – це ті героїчні діяння, які випали на долю учасників АТО. На верхніх сходинках пам'ятника планується викарбувати імена загиблих героїв, які проживають на нашій території. Висота пам'ятника становить 16 метрів. Це те, що стосується першого варіанту. Другий варіант ескізної конкурсної роботи називається «Міст». Пам'ятник і цей ескізний варіант запропонований в зв'язку з тим, що територія, яка пропонується під його розміщення, має досить завужену частину. Тобто ми не можемо на площі Перемоги розмістити пам'ятник так, якби його розкрити по всій площі. Тому використовуємо вузьку частину, прохідну частину алеї площі Перемоги, тому і композиція цього пам'ятника визначається саме така: видовжений по довжині вздовж алеї міст, який направлений від початку площі вулиці Гетьманської, знову ж таки в сторону меморіального вічного вогню. Цей варіант складається із двох символів. Перший символ – це стрічка Мьобіуса, далі йде арка і міст. І символізує він таки ж знову себе проходження по життєвому шляху через якісь перепони і вихід загиблих, ну, душі героїв загиблих, вони переходять з одної форми життя в інший світ. Оце символ отакої ідеї. З чого пропонується? Пропонується цей міст як символ переходу у вічність, пропонується виконати із матеріалу металу. Третій ескіз, який був наданий на конкурс, називається «Вибух життя». Пам'ятникам, що стали героями АТО, скульптурна композиція представляє собою вибух життя, геройства, честі, доблесті воїнів, що, не вагаючись, пішли захищати свою батьківщину і вийшли з цього вибуху, назавжди залишившись в наших серцях, як велика космічна квітка, що розгорнула свої пелюстки, прикриваючи героїв. Пропонується її виконати матеріал бронза, литво, тобто метал, і висота її 4 метри у найвищій точці. Слідуючий ескіз, який запропоновано на конкурс, це ескіз має назву «Еліпс», ми його так назвали, тому що символічна композиція, вона заключена саме у геометричній формі еліпсу. Еліпс символізує собою закритий кругообіг життя, який починається і закінчується, але взагалі-то немає ніякого кінця. Тобто це знову ж таки перехід від одної форми життя людини до іншої. Також це символ того, що, незважаючи на швидкоплинність життя, загиблі солдати залишаються в пам'яті нашій назавжди.
В розмірі цього конкурсного варіанту становить 6 метрів і матеріал нержавіюча сталь. Слідуючий ескіз, який би я хотіла вам представити і познайомити, ескіз називається «П'єта». В цьому ескізі, в цій ідеї відображена скорбота. Скорбота про те, що ми втрачаємо собі своїх найближчих людей. Скорбота про те, що якийсь період кожного якогось, через деякий, вірніш, період Україна переживає такі події, пов'язані з одного боку з героїзмом, але з іншого боку це втрати. Матеріал, з якого пропонується виготовити цей пам'ятник, це бронза литво, і висота його 2400 міліметрів, тобто 2,5 метра у найвищій точці. Слідуючий ескіз називається «Тризуб». В скульптурній композиції основним елементом, і що послужило його назвою, тризуб знаходиться символ, український тризуб. Але одним із елементів цього тризубу виступає постать солдата, який одягнений в відповідну форму учасника АТО, і він собою символізує образ українського вояки, який захищає свою землю. І знову ж таки цей символ є образом воїна, який в любу епоху стає на защиту свого народу, на захист свого народу і своєї батьківщини. Розмір скульптури складає до 3 метрів постать солдата, а так як оця скульптура має основу п'єдестал у вигляді хреста, то ще висота постаменту взагалі буде загальна висота 5 метрів. Матеріал, який пропонується для цього використати, це солдат постать із бронзи, а тризуб і постамент із каменю. Ескіз номер 7. Пам'ятник називається «Хрест». Виконано його в формі християнського хреста, в обрамленні бетонних блоків, що символізують собою блокпост. Хрест має проріз всередині, і всередині цього прорізу як символ життя, яке ніколи не закінчується, незважаючи на те, що герої його покладають на майбутнє, прорізається скрізь цей хрест молодий паросток дерева, як символ вічного життя, як символ взагалі життя.
Таким чином, пам'ятник увіковічує християнські цінності і неминучу перемогу добра над злом. І остання композиція, яка була надана на конкурс, називається композиція «Крила». І крила – це скульптура, яка пропонується на алеї і виражає собою також символізм, так як крило автор виражається не тільки в крилах ангелів-охоронців, а й в крилах, які належать до сфери небесної, сфери нереального життя, але яке також існує. І хоча крила, ну, як зазвичай, зв'язуються з ідеєю піднесення чи переходу землі на небеса, вони мають символ також захисту тих, які залишаються жити на землі. Висота такої композиції від 2 метрів, а матеріал, який пропонується використовувати в цій композиції, бронза або чорний метал. Взагалі хочу сказати, що всі надані ескізні композиції яскраво виражені в символізмі, яскраво виражені в емоційному такому стані, тому вони всі заслуговують того, щоб їх розглянули, для того, щоб ними прониклись, і для того, щоб все-таки ми змогли зараз запропонувати громаді прийняти участь в обговоренні, для того, щоб потім ми змогли врахувати думку мешканців міста і при підведенні підсумків конкурсне журі буде визначено переможець. Переможець конкурсу, який буде визначений конкурсною комісією, буде нагороджений і премію надає благодійний фонд «Твій рідний край».
Добре, я дякую, що ви ознайомили з ескізними проектами. А скажіть, будь ласка, як саме буде враховуватися думка новомосковців? От голосування, яке зараз ще відбувається на сайті, і як воно буде враховано, та що відбуватиметься, коли воно вже завершиться? От які ну, будуть наступні етапи?
Наступні етапи будуть такі. Після того, як буде завершено голосування громади, збирається конкурсна комісія. В нас взагалі конкурсна комісія складений, склад цієї комісії затверджений. І вже конкурсна комісія також буде розглядати, представляти представлені роботи. Також на цім засіданні і на конкурсі самі автори зможуть виступити, як захистити свої роботи, більш детально ознайомити їх, можливо, відповісти на якісь запитання.
Угу.
І вже конкурсна комісія буде підводити далі підсумки. Взагалі, я думаю, що результат обговорення суспільного обов'язково буде впливати на ці підсумки і буде врахований обов'язково.
Протягом якого часу це відбуватиметься? Ну, тобто, коли ми зможемо вже дізнатися, який проект обрано, хто переміг?
Угу. Ну, я думаю, що після того, як завершиться цей процес обговорення, буде призначено найближчим часом засідання комісії, вона відбудеться в один тур і оголошено буде відразу
Добре, дякую.
переможця.
Я пропоную вам звернутися до новомосковців, можливо, ще раз закликати їх, щоб вони проявили дійсно свою думку та зробили свій вибір.
Дякую. Шановні новомосковці, я запрошую вас прийняти активну участь в обговоренні варіантів ескізних пропозицій пам'ятника учасникам АТО, так як даний пам'ятник займає значиме місце на площі Героїв міста Новомосковська.
Добре, я дякую вам, що завітали до нас в студію. На все добре.
На все добре. До побачення.
Ще раз звертаємо вашу увагу на те, що кожен житель нашого міста може обрати той ескізний проект скульптурної композиції, який сподобався йому найбільше, та віддати свій голос за нього на сайті Новомосковської міської ради. Я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії була головний архітектор виконавчого комітету Новомосковської міськради Майстренко Ірина Вікторівна. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре, до зустрічі на телеканалі «Самарь».